Район Каскад, вулиця Європейська, два, преміальний комплекс Європейський Сіті. Маємо дворівневу чотирикімнатну квартиру з кухнею студією, частково мебльована, перша спальня, повністю всі меблі, техніка. Тут у нас гардероб, заходити не будемо. Ванна першого поверху повністю функціонує. Люди проживали тут всього чотири роки, тому практично все нове в ідеальному стані. Це кухня-студія величезна. Це в нас перший рівень. Теж повністю мебльована, повністю готова, обжита. Такий великий класний дводверний холодильник Samsung. Вся техніка є, комодна витяжка, краєвиди гарні, внутрішній двір закритого типу, штори blackout, так що літом не буде жарко. До речі, забув показати, тут ще є вивід на кондиціонер на першому поверсі. Тобто виводи є сюди і назовні можна буде почепити. Йдемо на другий рівень. Тут у нас тільки одна кімната зроблена. Штори blackout. Ванна тут на другому рівні частково зроблена. Унітаз є, просто не встановлений, він є запакований. І також ще в нас дві кімнати без ремонту, але матеріали є.
От і друга кімната, де без ремонту. Також у нас на другому поверсі теж гардеробчик є. І спускаємося. Тобто, по суті, ми маємо зараз внизу кухню-студію обмебльовану, внизу спальню повністю готову і зверху кабінет.